Тарас Григорово-Чевченко Катерина, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи, кине, піде в свою московщину, а дівчина гине, якби сама ще б нічого. А той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачуть, а скажуть ледащо. Кохайтеся з чорнобриви та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами, не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало, серденька, полюбила молодого в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила, кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі Люба цілувала. Поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тіє люди, що хотять говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося в горе.